До Паланської громади завітала моніторингова група ПРООН у зв'язку з тим, що в Паланській громаді реалізуються три об'єкти по програмі відновлення України. Згідно вимог Європейського інвестиційного банку та грантової угоди, моніторингові групи ПРООН можуть відвідувати об'єкти раз на місяць або і частіше, в залежності від того, чи є потреба. Представники ПРООН представляють як технічну частину, так і фінансову, так і соціальний менеджмент. Відвідують вони об'єкти з метою моніторингу та надання консультацій. Цього разу моніторингова група відвідала три об'єкти на території громади – це Паланський ліцей, Паланський заклад дошкільної освіти та Городецьку гімназію. На кожному об'єкті експерти ПРООН висловили свою думку щодо будівельних робіт, надали певні консультації та свої побажання при врахуванні здійснення як будівельних робіт та інших процесів на будівельному майданчику. Всі об'єкти програми ПВУ, тобто програми відновлення України, в нас внесені на платформу ДРІП. Паланський ліцей привертає увагу громадськості. Даний заклад був один із перших, який постраждав внаслідок збройної агресії Росії. На об'єкті Паланський ліцей проводяться будівельні роботи. Підрядник співпрацює з технічним наглядом, з авторським наглядом, проєктантами, також на об'єкті інженер-консультант. При візиті моніторингової групи відзначено те, що будівельні процеси відбуваються згідно календарного плану, проте наголошено, що варто звернути увагу про підвищення процесу будівельних робіт і врахувати те, що в нас є постійні перебої електропостачання. Підрядник має оптимізувати будівельні процеси для того, щоб об'єкт вчасно був зданий в експлуатацію. Відповідно, ми виконали свої зобов'язання перед Європейським інвестиційним банком. Будівельні процеси на об'єктах Паланського закладу дошкільної освіти Городецької гімназії розпочались пізніше. Наразі на даних об'єктах завершуються демонтажні роботи та будуть розпочаті будівельні процеси. Співпраця між підрядником та технічним наглядом та також авторським наглядом є належна, про що відзначила моніторингова група ПРООН.
Всі розуміють, як і підрядник, так і замовник будівництва, що ми зараз перебуваємо в процесі форс-мажорних обставин, це блекаути, тривожні часи, і певні планувати будівельні процеси потрібно враховувати дані ризики. Але все-таки об'єкти мають свої календарні плани виконання будівельних робіт. По Городецькій гімназії завершення будівельних робіт планується вересень 2024 року. Будівельні процеси на Паланському ЗДО заплановані на 6 місяців. Щодо Паланського ліцею, попередні зобов'язання будівельного підрядника завершити процес будівництва на об'єкті до кінця 2024 року.
На сьогодні в Паланській громаді відбуваються три реконструкції фактично по програмі відновлення. Отримані дозволи на виконання будівельних робот нещодавно на Городецьку школу і Паланський дошкільний заклад. І вже на ці об'єкти відвідали моніторингова група ПРООН, яка проводить моніторинг виконання всіх робіт, які пов'язані з цією реконструкцією. Одночасно проводиться і моніторинг робіт по нашому Паланському ліцею. На сьогодні є значна кількість проблем з виконання робіт, пов'язаних з відсутністю електроенергії, є питання забезпечення робочими кадрами, є питання узгодження з авторами проєктів деяких конструктивних елементів. Дуже важливий аспект соціальний, який вивчається так само представниками ПРООН, і він базується на тому, що який все-таки матиме соціальний ефект завершення даної реконструкції. Так як Паланська громада має найбільше об'єктів по програмі відновлення, ми дуже часто будемо зустрічати моніторингову групу, і вони поєднують цю роботу, але зазвичай моніторингова група приблизно раз чи два рази на місяць завідує на об'єкт, а так як в нас три, то ми фактично кожного місяця зустрічаємося із ПРООН, і це дуже добре, адже є суттєвий контроль з боку усіх учасників, підписантів даної програми. І я думаю, ми отримаємо від цього тільки позитивний результат.